Хочу показати такий американський коледж. Мені дуже це подобається. Вчився в Чикаго. Мені теж дуже подобалось, дуже комфортно. Тут дивіться вокзал. Коли я вчився, я грав в рокетбол. Дуже класно було, після лекції приходиш і ти просто йдеш в спеціальне місце, там gym, можна пограти в рокетбол, там були такі великі кімнати. Дуже багато місця, де ти можеш сидіти, займатися і так далі. От зараз покажу теж клас. Дуже, дуже класно. Тобто ми зараз приїхали з донькою записувати її на навчання. Тут таке великий хол, тут ремонт іде зараз в цій частині. Зайду в клас, просто подивитись, як це виглядає. Дуже, ну, класна атмосфера. І зараз переходимо в другу частину цього коледжу. Цей такий більш спокійний, я так розумію. Тут багато класів. Бачите, от на задньому фоні. Коли ми перейдемо туди в центр, то там будуть вже такі активні студентські. Але зараз літо і немає такої сильної активності. Бачите? Ми приїжджали сюди, коли багато студентів було. От Діана і моя дружина. Діана, дивись. Оця буде вчитись. Отут зараз іде прийомна комісія. Там. Коли студентська атмосфера, то ти можеш приходити і дивитись, що йде, як відбувається. Дуже тихо, за счет майже оцього покриття, яке тут є. Тут ветеранський куточок, а це вход в один із корпусів. Ми туди заходили, от де enrollment там для студентів був. Бачите, там строители йдуть, да? Все прикольно, тут столова, студентська столова. Зараз зайдемо в студентську столову. Ось. Але коли тут дуже багато людей, то в принципі така дуже класна атмосфера. Пам'ятаю, після навчання в Чикагському університеті я просто любив сидіти десь, знаходив куточок і сидів, займався. Якщо у вас буде можливість вчитись, то не так легко. Ми зараз оформлюємо документи, але не так легко, але можливо.